Я мудачка? Сказала найкращому другу чоловіка, що він себе занапастив, бо дістав мене кепкуваннями про мою шкільну закоханість. Для тих, кому лінь читати багато, коротко. Мій чоловік – двадцять сім, його найкращий друг – двадцять сім, і я – двадцять сім, усі ми вчилися в одній школі. Тоді я сохла за другом чоловіка, тому й подружилася зі своїм майбутнім чоловіком, аби бути ближче до об'єкта зітхань. Трохи побігала, але згодом заспокоїлася, бо у друга з'явилася дівчина. Тим часом ми з чоловіком дуже здружилися і згодом почали зустрічатися. Через кілька років одружилися. Мій чоловік і досі дуже близький зі своїм другом, і ми час від часу тусуємося в нас удома. Проблема в тому, що цей товариш постійно згадує шкільні часи і те, як я була в нього закохана. Я багато разів просила припинити, але йому байдуже. Одного вечора, коли ми трохи випили, мені нарешті стало сил поставити його на місце. Я заявила, що вже не має значення, що він мені колись подобався, бо він себе занапастив і вже не приваблює мене. Він страшенно розлютився, а мій чоловік тепер у скрутному становищі. Детально, як це було? Я познайомилася зі своїм чоловіком у старшій школі, коли була ще дуже невпевнена в собі. Ми сиділи за однією партою на біології. Він був симпатичний, але я звернула на нього увагу лише тоді, коли дізналася, що він найкращий друг хлопця, в якого я була по вуха закохана, назвемо його Джаред. Після цього я почала більше з ним спілкуватися, а оскільки він щирий і добрий, він пішов на контакт. Згодом ми стали настільки близькі, що почали гуляти поза школою, і через нього я познайомилася з Джаредом та їхньою компанією. Я довго намагалася зачепити Джареда, але він ігнорував мене. Коли він почав зустрічатися з дівчиною, моє серце розбилося. Мій чоловік тоді втішав мене, казав, що я красуня, а Джаред просто сліпий. Невдовзі чоловік зізнався мені у своїх почуттях. Бувши дурною школяркою, я погодилася зустрічатися з ним, хоч і мала ще якісь рештки почуттів до Джареда, здебільшого просто хотіла відчувати, що комусь потрібна. Але через кілька місяців Джаред знову став вільним, і я раптом зрозуміла, що мені абсолютно байдуже. Тоді я й усвідомила, що справді кохаю лише свого чоловіка. Минули роки. У Джареда було кілька стосунків. Останній розрив підкосив його особливо сильно. Його дівчина зрадила, і після цього він почав часто заходити до нас, щоб поскаржитися на життя. З часом він перетворився з упевненого та привабливого хлопця, який мені колись подобався, на якогось пригніченого, з животиком і, чесно кажучи, такого, що забив на себе. Тоді й почалися ці дурні жарти про школу. Спочатку він просто нарікав на свій колишній вигляд, а потім почав постійно згадувати, якою я була ним одержима. Я не звертала уваги, думала, він просто ностальгує, але це не припинялося. Учора ввечері він знову прийшов і знову завів ту саму шарманку про свою колишню популярність. А потім знову вставив коментар про те, що я шалено кохала його тоді, і навіть додав: «Я знав, що ти на мене запала, але ти не була тією, з ким я коли-небудь зустрічався б у школі, без образ».
Це було образливо, і навіть чоловік виглядав незручно. Я була трохи п'яна і вкрай з нього дістала, тож зірвалася і сказала: «Це вже не має значення, бо ти навіть близько не виглядаєш так, як у школі. Мені байдуже, що я не була твоїм типом, бо ти вже точно не мій». Він ошелешено дивився на мене, чоловік аж ахнув, а я одразу відчула провину і вибачилася. Джаред підвівся, щоб піти, але був занадто п'яний, щоб сісти за кермо, тому чоловік відвів його до гостьової кімнати, а я залишилася внизу шокована. Ми майже не розмовляли. Наступного ранку Джаред поїхав, і чоловік нарешті заговорив зі мною. Він розуміє мій гнів, але вважає, що було жорстоко говорити таке, коли Джаред явно в депресії та має проблеми з вагою. Я це розумію, але мене все ще злить, що Джаред знову і знову ліз із цими образливими коментарями. Виглядає так, ніби він вихваляється моїм колишнім закоханням, і це мене дратує. Тож, Reddit, будьте чесні, але не надто різкі. Чи я мудачка? Пі ес. Так, це справжня історія. Так, це одноразовий акаунт. І так, я знаю, що це дивно писати о другій ночі, але я зараз страшенно розгублена. Сподіваюся, оформлення цього разу зручне для читання. Я дуже старалася, лол. Оновлення перше. Глибокий розбір та прояснення. Привіт усім! Сьогодні я прокинулася і побачила купу коментарів. Хоча це трохи шокувало, я прочитала їх усі. Багато хто висловився негативно про мого чоловіка, і це, чесно кажучи, зачепило, адже я не думала, що зображу його у поганому світлі. Чомусь його критикують більше, ніж Джареда. Перш ніж перейти до самого оновлення, я бачила, що інші дописувачі додають контекст і відповідають на поширені коментарі. Тож зроблю те саме. Буде багато тексту. Наберіться терпіння. Мій чоловік не жахлива людина. Я все ще люблю його, незважаючи на все, що було сказано, і що буде в оновленні. Він не слабак чи тряпка, як дехто написав. Йому просто важко прямо протистояти таким ситуаціям. Джаред – його найкращий друг із п'ятого класу. Такий зв'язок легко не рветься. Вони ходили в одну початкову школу, середню школу та університет. Вони майже як брати. Мій чоловік не підлещується до Джареда, бо вважає його кращим. Якби Джаред не був у такому скрутному становищі, чоловік був би набагато жорсткішим. Я також не вважаю чоловіка ідеальним. Він робив помилки, як і я, і я вірю, що люди можуть змінюватися. У мене немає почуттів до Джареда. Це давно минуло. І ні, навіть якби Джаред був у формі, я б не мала до нього почуттів. Я перестала подобатися йому на першому курсі. Ми вчилися в одному університеті, і він виглядав так само, як у школі, тож його зовнішність тут ні до чого. Він розійшовся з дівчиною, і я зрозуміла, що мені байдуже. Колишня я була б у захваті і спробувала б за нього поборотися, але замість цього нічого. Я кохаю свого чоловіка і тільки його. Джаред для мене не варіант, ні в якому разі. Дехто припустив, що Джаред може мати почуття до мене, що цілком можливо. Він і раніше робив мені компліменти щодо зовнішності. Я наполегливо працювала над собою в останній рік школи, бо хотіла покращити себе перед університетом. Коли ми з чоловіком вперше зустрілися з Джаредом після цього, той сказав, що я дуже змінилася. Це був комплімент.
Мій чоловік погодився, бо думав, що Джаред просто констатує очевидне, а не фліртує. Розлучення для мене не варіант. Я дуже релігійна і серйозно ставлюся до шлюбних обітниць. Це не те, що я викину через цю ситуацію. Розлучення не завжди рішення. Отже, перш ніж коментувати «розлучайся», пам'ятайте, що ми реальні люди з реальною історією, і розлучитися набагато складніше, ніж ви думаєте. Оновлення. Неприємна правда. Я не показувала чоловікові цей пост, хоча багато хто радив. Чимало коментарів були сексистськими та жорстокими щодо нього, і я не хочу його цим травмувати. Але після прочитання всього я все ж захотіла поговорити з ним про його нездатність заступитися за мене. Він сказав, що зараз не хоче відштовхувати Джареда. Я цього не знала, але, за словами чоловіка, після розриву з дівчиною Джаред був на межі самогубства, і мій чоловік був єдиним, хто зміг його витягнути з цього. Я відчула співчуття до Джареда і сказала про це чоловікові. Але, прочитавши стільки коментарів, я зрозуміла, що це не виправдовує поведінку Джареда, тому почала наполягати на відповідях. Я також запитала, чи не почувався він сам некомфортно, коли Джаред постійно згадував школу. Мій чоловік замовк, і я одразу зрозуміла, що він щось приховує. Я тиснула, доки він нарешті не розповів мені те, чого я ніколи не очікувала почути. На нашому першому курсі університету Джаред став частіше згадувати мене під час приватних розмов із чоловіком. Чоловік пишався тим, що зустрічається зі мною, і постійно казав щось на кшталт того, що він інвестував у мене. Це вже неприємно, але стало гірше. Він зізнався, що хвалився Джареду моїм тілом і красою, показуючи йому фото, де я була гарно вдягнена для побачень. А потім усе дійшло до апогею. Джаред побачив моє оголене фото, яке призначалося лише для чоловіка. За його словами, це була випадковість, бо він гортав альбом, і фото вискочило. Мій чоловік сказав, що коли Джаред почав згадувати школу, він боявся, що друг може згадати про те, що сталося в університеті, і я буду розлючена. Мені огидно від думки, що Джаред бачив мене такою. Це робить усі його коментарі на мою адресу набагато, набагато гіршими. Мій чоловік зараз на роботі, тому я маю час писати. Я досі не можу це перетравити і почуваюся повністю розгубленою. Я не хотіла, щоб він спізнився, тому ми мало говорили. Знаючи його, він, мабуть, зараз на роботі нервує через те, що я знаю правду. Якщо це справді був нещасний випадок, я не можу злитися повністю, але все одно жахливо знати, що мої фото показали без моєї згоди. Я почуваюся зрадженою, навіть якщо не думаю, що чоловік хотів, щоб це фото бачили. Я все ще зла, що він хвалився мною, ніби я якийсь новий крутий трофей, який він вдало придбав. Я знаю, що це змусить багатьох ненавидіти його ще більше, але я щиро не вірю, що він цього хотів. Я знаю, це не те оновлення, на яке більшість чекала. Мені ще треба поговорити з чоловіком, коли він повернеться, і я сподіваюся, що сьогодні зможу запросити Джареда для розмови. Постараюся оновити, щойно зможу. Дякую всім, хто був шанобливим до мене і чоловіка, але я розумію і ваше обурення.
Дякую, що прочитали цей довгий текст. Редагування. Остаточне прояснення позиції. Я робила коментар раніше, але його поховали. Тож вирішила додати його сюди. Я не публікуватиму оновлення до завтра, коли матиму час зібратися з думками. Я поговорила з чоловіком після оновлення і, скажімо так, не все йде гладко. Щоб прояснити ситуацію. Коли я кажу «релігійна», я маю на увазі, що я християнка. Розлучення не схвалюється у моїй вірі, бо вважається, що не варто одружуватися, якщо ти не впевнений на сто відсотків. Це не означає, що я б не розлучилася, якби він зробив щось екстремальне, наприклад, зрадив чи був жорстоким. Це просто наголошення на важливості зобов'язань у шлюбі. Люди, які ненавидять мою релігію і кажуть, що я зазомбована, надзвичайно нерозумні. Ви зробили поспішні висновки, ґрунтуючись на власних упередженнях. Я перепрошую, якщо здається, що я виправдовую чоловіка. Я абсолютно вважаю, що він вчинив неправильно, і сьогодні ми обговорили його безхребетну поведінку. Я не буду розповідати про деталі до наступного оновлення, бо він вирішив поговорити з Джаредом сам на сам. Я хочу почекати, щоб осмислити всю історію. Мій чоловік дізнається про цю гілку, бо я, можливо, занадто його оберігала. Я, напевно, покажу йому її після публікації цього коментаря, і якщо все буде добре, постараюся оновити інформацію завтра, коли він поговорить із Джаредом. Я повторюю, мій чоловік не мізогін. Хоча дехто вважає мене типовою домогосподаркою трофеєм, я насправді власниця бізнесу і працюю з дому. Хоча чоловік заробляє більше, він не керує нашими фінансами і не поводиться як голова сім'ї чи щось подібне. Будь ласка, зрозумійте це. Я б ніколи не зустрічалася з мізогіном, тим більше не вийшла б заміж. Мій чоловік не з тих, хто зводить жінок до їхнього тіла, хоча дехто вважає, що я його власність. Я боюся, що ви вже втратили нитку розповіді. Мій чоловік не приховує інтимних папок. Лише минулого року ми створили захищену паролем теку для нашого пікантного контенту. Раніше він цього не робив. Я попросила його це зробити нещодавно для захисту приватності, оскільки він усе одно нікому не дає свій телефон. Я щиро вірю, що він гортав фото в галереї, і те фото просто вискочило. Хоча один коментатор слушно зауважив, чому він так перелякався через це, це єдине, що змушує мене сумніватися. Хочу подякувати тим, хто був особливо різким, бо це стало для мене справжнім холодним душем, хоча всі негативні коментарі мене пригнічують. Я вірю, що у вас усіх найкращі наміри, і я справді ціную, як люди з різних країн збираються разом, щоб наставити мене на розум, хоча ніколи не бачили мене. Можливо, я здаюся наївною чи дурною, але набагато важче помітити червоні прапорці, коли ти сама в цій ситуації. Нарешті, я не розлучаюся зі своїм чоловіком. Я бачила пропозиції щодо терапії і вважаю, що це слушно. Але я б воліла спочатку поговорити з ним сама, бо мені важко відкриватися реальним людям, особливо тим, чия робота тебе оцінювати.
Я вірю, що мій чоловік може вчитися на помилках і змінюватися. Так само, як і я в минулому. Оновлення два. Шквал емоцій та відкриття. Гаразд, це буде купа інформації, тож якщо ви нетерплячі, можете пропустити це оновлення. По-перше, я хочу подякувати всім за добрі та справді корисні повідомлення. Я також дуже ціную коментарі, які не були грубими і щиро хотіли допомогти мені в моїй ситуації. Сьогодні я також дізналася, що мій допис був поширений у деяких відео на Ютубі, і коментарі там були конструктивними. Тож дякую, якщо ви були серед тих, хто коментував. А тепер давайте відразу до оновлення, бо тут дуже багато чого потрібно розібрати. Оновлення три. Викриття правди. Перш ніж поговорити з чоловіком, я зателефонувала Джареду. Я знаю, що багато хто казав цього не робити, але я скористалася планом, який підказав один реддитор. Дякую людині, яка надіслала мені цю ідею. Це спрацювало. План був такий: звинуватити Джареда, що він сам брав телефон чоловіка в університеті, щоб шукати мої інтимні фото, сподіваючись, що він запанікує і видасть правду. Якщо він відмовить, я скажу, що чоловік мені розповів, що це зробив він, щоб Джаред не відчував потреби його захищати. Я знаю, що це було екстремально, але так багато коментарів наполягали, що чоловік бреше, що я почала сумніватися у своєму шлюбі. Частина мене все ще сподівалася, що це неправда, тому я відчуваю полегшення, що нарешті знаю, що сталося. Розмова з Джаредом пішла так. Я сказала йому, що знаю, що він зробив в університеті. Спочатку він розгубився, потім замовк, а потім почав наполягати, що ніколи не шукав оголених фото. Він зізнався, що гортав мої фотографії на телефоні чоловіка лише тому, що чоловік дав йому свій телефон, що збіглося з історією про вихваляння. Він також побачив оголене фото випадково. Він сказав, що одразу показав його чоловікові і посміхнувся, бо подумав, що я виглядаю гаряче і що мій чоловік молодець. Мій чоловік, очевидно, схопив телефон і благав його не розповідати мені. Це збіглося з тим, що мені сказав чоловік пізніше, крім моменту з посмішкою. Після розмови Джаред зателефонував моєму чоловікові. Спочатку я розлютилася, думаючи, що вони змовилися, але потім зрозуміла, що чоловік не розповів би мені про дзвінок, якби хотів брехати. Я показала йому гілку на Reddit. Він засмутився, що я опублікувала це, і хвилювався, що Джаред може це побачити, але заспокоївся, коли я пояснила, що змінила імена та деталі. Коли він почав читати коментарі, він став захищатися і почав панікувати, запитуючи, чому я взагалі їх слухаю. Він підвищив голос, поки я не сказала, що, можливо, вони мають рацію і нам, можливо, варто розійтися. Це його тверезило. Він вибачився, благав мене не йти і продовжив читати. Він погодився з деякими коментарями, які його захищали, і навіть подякував мені за те, що я його захищала. Крізь сльози він сказав мені, що не хоче мене втрачати. Він говорив про любов до мене, про бажання, щоб я почувалася в безпеці, і про те, що ніколи не хотів мене обезлюднювати. Він сказав, що не хвалився моїм тілом так, як я це описала.
Він вважав, що я виставила його в поганому світлі, і зазначив, що жінки постійно хваляться, який їхній партнер гарний і спортивний, і це вважається нормальним. Але коли це зробив він, це виглядало моторошно. Я зрозуміла цей подвійний стандарт. Коли я запитала, чому він не заступився за мене, коли Джаред робив ті коментарі, він вибачився і сказав, що сприйняв це як напад на себе, а не на мене. Він сказав, що пропустив це повз вуха, бо Джаред був пригнічений, і він не хотів із ним конфліктувати. Він думав, що моя реакція була моїм захистом його, і вважав, що я зайшла занадто далеко, але сказав, що цінує це, і просто боявся, що Джаред може згадати оголені фото зі злості. Я сказала, що відреагувала, бо відчула напад на себе. Тоді він сказав, що попросив Джареда вибачитися переді мною, коли той прийде завтра, бо він бачив, як я засмучена. Я була здивована і роздратована, бо хоча я й погодилася зателефонувати Джареду, я ще не хотіла бачити його в нашому домі. Я зробила нотатки про те, що ще потрібно обговорити, зокрема коментар «Я інвестував у тебе». Він сказав, що це був жарт і що я йому подобалася в школі, але він вважає, що зараз я виглядаю ще краще. Мені все одно було неприємно. І він це помітив, що змусило його поцілувати мене і сказати, що я красива. Я намагалася тримати емоції під контролем, тому відштовхнула його і продовжила. Я також порушила питання його дружби з Джаредом. Він зізнався, що завжди відчував невпевненість через моє колишнє закохання в Джареда, але думав, що я вважатиму його ревнивим, якщо він припинить спілкування, особливо тому, що я сама залишалася з ним друзями після того, як ми почали зустрічатися. Після того, як ми одружилися і Джаред дав, здав позиції, він перестав бачити в ньому загрозу. Він сказав, що якщо я захочу, щоб він припинив спілкування з Джаредом, він це зробить. Він сказав, що наші стосунки важливіші за його дружбу, і хоча йому буде сумно, він обере мене. Я сказала, що ще не знаю, що робити з цим. Я запевнила його, що кохаю лише його, а не Джареда. Хочу уточнити, що я ніколи не почувалася в небезпеці поряд із Джаредом, але мені не подобалися його слова. Тепер, знаючи правду, все відчувається інакше. Чи варто мені змусити його розірвати дружбу з Джаредом? Мій чоловік пообіцяв зробити все, щоб усе виправити, і я йому вірю. Я не розлучаюся з ним. Він кохає мене і готовий змінюватися, але я розглядаю можливість парної або індивідуальної терапії. Я дуже вдячна всім, хто відгукнувся. Я не впевнена, що потрібне ще одне оновлення, але якщо ви хочете знати, що станеться з Джаредом, я можу написати. Я постараюся відповісти на коментарі. Дякую всім. Я тридцять років викрила чоловіка, тридцять один рік, у зраді і не знаю, як бути далі. Я вже давно відчувала, що щось не так, але постійно відганяла ці думки, була переконана, що він ніколи мені такого не зробить. Десь із квітня він здебільшого відмовляв мені в інтимі, сідав на диван так, що був від мене відвернений, ось такі дрібниці. А зраджував він із нашою доброю приятелькою. Вона була в мене вдома кілька тижнів тому. Писала мені. Удавала, що щиро мені співчуває. Правда розкрилася, коли я прокинулася, а вони листувалися у Снепчат. Вона написала, що хотіла б бути поруч і обійняти його, а він переказав, як я намагалася його звабити вночі, і посміявся з цього.
Я одразу з ним поговорила, і він усе визнав. Сказав, що це через нервове напруження на карантині. Він не хоче налагоджувати стосунки. Каже, що в серці я для нього лише подруга. Коли я розповіла про все її чоловікові, він з нею поговорив і виявилося, що вони поцілувалися ще в лютому. Думаю, саме в той момент я зрозуміла, що ніколи не буду для нього достатньо хорошою. Ми були такі, такі щасливі. За тиждень до того поцілунку ми святкували Валентина. На нашу річницю він купив нам гарне вино. Нам було добре, ми були ідеальною парою. Я не знаю, що робити далі. Ми одружені лише близько року. Я відчуваю, що він так багато у мене забрав, а навіть не бажає піти до психотерапевта чи якось це владнати. Мені не хочеться виходити з дому, але всюди я бачу його. Він обрав її. Мене зраджували у всіх моїх стосунках, він мав стати моїм навіки. Я просто розгублена. Я вже записалася до психотерапевта, але минулого місяця мене ще й звільнили, тож тепер у мене забагато вільного часу, щоб розкладати по поличках кожну хвилину, коли він міг мені брехати, або коли я, чіпляючись за нього, почувалася нікчемною. З чого мені почати, щоб це пережити? Оновлення чотири місяці по тому. Насамперед хочу подякувати всім за підтримку, яку я отримала після першого допису в серпні. Тоді справді здавалося, що моєму світові кінець. Для мене важливо зробити це оновлення, щоб сказати всім, хто переживає те саме. Все налагодиться, вам стане набагато краще. Після того, як усе сталося, ми мали лише одну розмову з чоловіком, він сам на ній наполіг. Вона тривала хвилин п'ять і була схожа на спілкування з роботом. Я знаю від інших, що він скаржиться, як зруйнував собі життя. Але я жодного разу не почула вибачень чи подібного вияву жалю. Наразі мені вже байдуже. Я знаю, що вони з тією жінкою досі разом. І, чесно кажучи, вони одне одного варті, хай їм щастить. Хоча іноді я ще відчуваю злість, я більше не тужу за тим, що мала. Натомість я в захваті від життя, яке тепер маю можливість прожити. Я переїхала в невелике місто, де приємно ходити пішки, і облаштувала собі квартиру мрії. Мені так радісно бачити, як я її прикрасила, і просто жити в затишному місці, а не в нашому старому сірому будинку. У шлюбі я була основною годувальницею, і він змушував мене почуватися винною за бажання заплатити за гарну вечерю або влаштувати собі цікаве дозвілля. Після переїзду я влаштувала собі безліч гастрономічних та розважальних пригод і не відчуваю жодного докору сумління. Це просто ковток свіжого повітря. Я знову почала знайомитися і мала чимало звичайних побачень із застосунків. Нещодавно я зустріла того, з ким у мене справді виникла симпатія, і мені подобається, як він дає мені відчути себе цінною та бажаною. Ще, безумовно, рано, і ми не поспішаємо, але загалом нові знайомства допомогли мені усвідомити, що я гідна жінка, і мені не треба погоджуватися на абищо. Психотерапія допомогла неймовірно, і я дуже щаслива, що одразу пірнула в неї з головою. Мій психотерапевт мною пишається. Я пишаюся собою. Я перестала вважати розлучення провалом. Це він провалився, а не я. Я щиро щаслива і радію, прокидаючись щоранку, і більше не відчуваю того важкого каменю на грудях. Свята пройшли напрочуд легко, і я була така щаслива провести час із родиною, не йдучи ні на які компроміси.
Отже, загалом, життя чудове, і попереду його ще багато. Озираючись назад, не можу повірити, що змарнувала стільки часу, думаючи, як його повернути. Я створила свій власний дім і своє власне щастя. І це вартує значно, значно більше. Оновлення два. Близько п'яти років по тому, оце так. Не віриться, що минуло понад п'ять років. У чомусь здається, що це відбулося зі мною в якомусь іншому житті. Мені досі пишуть із питаннями про це, і я вирішила розповісти, як може виглядати життя через кілька років після того, як усе було повністю розтрощене і поруйноване. Хороша новина. Якщо ви докладете зусиль, воно виглядатиме просто неперевершено. По-перше, де мій колишній чоловік? Я не спілкувалася з ним із вересня дві тисячі двадцятого року і не особливо слідкую за його життям, але бачу, що цей чоловік досі підписаний на мене в Інстаграм і переглядає всі мої сторіс. Сторіс. Я думала його заблокувати, але просто нехай буде. Це, мабуть, та моя дріб'язкова частина, яка живе наповну і не проти трохи цим подратувати. Вони з тією, з ким він зраджував, одружилися після того, як вона завагітніла, і я майже впевнена, що у них є ще одна дитина. Але вони обоє втратили роботу вчителів. Він влаштував її до себе в школу, тож вона працювала з усім колективом, який знав про їхній роман, і мусили переїхати в глушину. Востаннє, що я про них чула, вона надсилала його колишньому найкращому другові несамовиті повідомлення про те, що вони не запрошують їх на зустрічі та не дозволяють моєму екс-чоловікові бути дружбою на весіллі. Але досить про них, бо вони вже зайняли занадто багато місця в моїй історії. Коли я востаннє писала, я, здається, щойно переїхала в нове місто. Привіт, Річмонд, штат Вірджинія. І здебільшого просто знову пізнавала себе. Думаю, зміна обстановки була найкращим, що я зробила. Мені ніколи не судилося жити в передмісті, а переїзд у гарне невеличке місто, де можна пішки дійти до кав'ярень, пекарень та книгарень, допоміг моєму ментальному здоров'ю не менше, ніж терапія. Кілька років тому я купила тут будинок і справді осіла. Потім у мене з'явилося цуценя, коргі на ім'я Більбо Бегінс, який справді є коханням мого життя. Він найпозитивніше, що зі мною трапилося, і просто фантастичний пухкий красень. Ми постійно ходимо до місцевого парку для собак із баром, і у нього навіть є своє собаче товариство. Дітей я не планую, тож він для мене як син. Не все було бездоганно. Помер мій тато, моя найкраща подруга переїхала, і останні кілька років я майже ні з ким не знайомилася. Побачення не були для мене першочерговим завданням, а друзі кажуть, що я, мабуть, занадто вибаглива. Я ж відповідаю, що знаю, як це бути у шлюбі з людиною, яка, може, й любить тебе, але ти їй не до вподоби, і воно того варте, щоб не розмінюватися на дрібниці. Хоча я й самотня, я сповнена сил і маю багато справ. У суботу мій день народження, і я проведу його в Парижі на концерті Леді Гаги. Я бачила Сабріну Карпентер в Амстердамі, Тейлор Свіфт у Ліоні, Спрінгстіна в Единбурзі, Ноа Каана на Фенвей.
На Фенвей Парк. На початку цього року я відвідала національний парк Катмай і побачила бурих ведмедів біля водоспадів. У мене є група для Ден-Ден-Ден і справді чудове коло людей, яких я люблю. Я б не була в такому стані, якби не пішла на терапію і не розібралася, чому взагалі погодилася на цього чоловіка. Ось правдива історія. Коли ми планували медовий місяць у Новій Зеландії, я, звісно, мусила спланувати все, хоча він вибрав місце. Він відмовився водити машину, тому нам довелося взяти тур із гідом, прив'язаний до певних дат. Він прикинувся, що не може взяти вихідний у день вильоту, поки я не почала плакати та благати його просто попросити про це свого керівника, бо буквально жодні інші рейси не підходили. Тоді він сказав, що насправді завжди мав цей вихідний, але хотів переконатися, що я справді достатньо старалася, щоб вибрати хороші рейси. Ось за таке я вирішила вийти заміж, і в терапії було багато чого розбирати. Але я рада, що зробила це, бо без неї, гадаю, не змогла б побудувати таке життя для себе. Зрештою, те, що сталося, дало мені можливість жити щасливіше, ніж раніше. Тож у чомусь я вдячна за цей досвід, хоч він і був таким огидним. Якщо ви перебуваєте посередині чогось жахливого, несправедливого і такого, що руйнує ваше життя, просто знайте, що це не назавжди. Хоча цей досвід зробив мене трохи вірянкою у карму, я також знаю, що потрібна була велика робота, аби вибратися з цієї великої ментальної прірви. Іноді здавалося, що я знову скочуся в неї, але дивлячись уперед і шукаючи себе, я врешті-решт вибралася. Я вірю, що ви теж зможете і ви варті того, щоб за себе боротися.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!